Так, всім привітики, мої гарнюнечки, мої найкращі. Я вас хочу показати вам, як я малюю квіточку. Я малюю квіточку для того, ну я не знаю, тоді був такий модний дуже сильно стиль, і мені сподобався саме образ, який я побачила у собі в воображенні, в увазі побачила. І я зрозуміла, що саме я хочу щось таке гарненьке намалювати, саме квіточку. Тому, будь ласка, дивіться, як вона виходить. Також ви можете теж намалювати якусь квіточку, якщо ви дуже сильно хочете. Тому слідкуйте за мною, і ви теж можете малювати для стоків. І якщо ви хочете, ви можете намалювати квіточку, чому би ні. До речі, квіточок дуже сильно багато в інтернеті, але якщо ви щось принесете собі, до речі, я коли малювала троянду, і коли я малювала саме цю квіточку, саме її чомусь багато людей вибрало. Це досить таки дивно, мені здається, але що ж поробиш. До речі, коли я малювала троянду, коли я малювала цю квіточку, дуже багато людей сказали, що ця квіточка гарніше троянди. Я така, чому взагалі що? Ну, до речі, мої гарнюнечки, будь ласка, підписуйтесь на мій ютубчик, підписуйтесь, будь ласка, на мій інстаграм і на мій робочий інстаграм, там, де я вчу малювати аніме на телефоні в онлайні. Тому, будь ласка, підписуємося і записуємося на мій курс малювання манги і аніме. Ось це робочий інстаграм. Якщо у вас є які питання, то, будь ласка, пишіть мені в Директ або пишіть на ютубчики, мої гарнюнечки. Я відкрила школу малювання манги і аніме, тому, будь ласка, будь ласка, підписуйтесь, і буде дуже, дуже багато всього цікавенького.